Я перший учень є серед хлоп'ят, п'ятірки у щоденник мій, як ластівки летять. Втрачаю лік, п'ятірки цілий рік, пошана мені вдома і у школі я вже звик. Ха-ха, респект, зовсім то навпаки, чотири двійки в табелі рахунок твій. Умію, друзі, я стругать, пилять, я злагодить будильник можу на всі п'ять. Сусід сказав, що майстром я вже став, ну прямо нині нікуди подітись від похвал. Ха-ха, похвал, хіба ти не бахвал, зламав вже три будильники, який скандал. Я воду полюбив і водний спорт, недавно я побив по плаванню рекорд, притім завжди пірнаю легко я, як риба в річці плаваю, гордиться школа вся. Ха-ха, пливти, ти брешеш, як завжди, по всіх предметах плаваєш, ось це то ти. Пора же перестать людей смішить, не соромно брехать, так ну як з таким дружить? Хочу дружить, бо як без дружби жить, кажіть мені, друзі мої, як дружбу заслужить. Правдивим будь, про лінь свою забудь, і кожному захочеться з таким дружить.